Привіт! З вами Оля Боровець у подкасті від Радіо Ми з України. Далі розповім історію ще однієї пісні, яку у нас вкрали росіяни. «Ой, мороз, мороз». У Радянському Союзі ця пісня російською мовою стала популярною у 1954-му. Чимало вважали її народною. Народною пісню вважали, попри те, що виконавиця, колишня солістка Воронезького російського хору Марія Морозова-Уварова, казала, що сама написала пісню для дуету з чоловіком. Брехати їй не завадив навіть той факт, що ця пісня вперше була задокументована ще у 1936 році, а у Вінницькій області її співали ще на початку 1900-х років. Відродженням таких крадених росіянами пісень минулоріч зайнялася Львівська національна академічна чоловіча хорова капела «Дударик» у рамках свого проєкту «Прийняття». Щодо пісні «Ой, мороз, мороз», то росіяни просто змінили текст. Українською ж пісня звучить інакше, як мед для вух. Як пишуть дударики у анотації до пісні в Ютубі, в цій пісні в її тексті просто розчиняєшся. Це мовби повернення в Україну з довгих мандрів чи довгожданий дім, де батько, матір, друзі і незбагненна краса рідного краю. Важливо не відкидати ці пісні, а прийняти їх як свої. Ми не повинні викреслювати пісні лише через те, що їх у нас вкрали росіяни. Так ми просто легалізуємо їхню крадіжку.